Остаточне звільнення. У житті кожної людини настане момент, коли сумний гуру благословить вас на повне звільнення. Звільнення від усього болю, від усіх пут, від усіх страждань. Те, чи отримаєте ви це благословення сьогодні або через багато життів, залежить від вашої щирості та зусиль. Недостатньо просто сказати, що ви любите гуру і Бога. Слова дешеві. Сказати можна що завгодно. Але як ви поводитеся, коли настають найважчі часи? Як ви чините, коли здається, що він віддалився від вас? Чи позбулися ви змій і отрути у своєму серці і умі? Або вони все ще гниють під недослідженими каменями і в темних куточках вашого «я»? У той день, коли Садгуру побачить, що ви повністю готові, він сам прийде до вас, щоб звільнити вас. І найважливіше рішення вашого існування буде перед вашими очима. З одного боку вічна свобода, слава, мир, здоров'я, краса і всяке можливе блаженство, а з іншого боку кайдани. Один єдиний союз. Один союз, який визначить ваш майбутній шлях. Ви добровільно щиро оберете цей союз. Зв'язок, який добровільно прив'яже вас до лотосових стоп вашого садгуру, того, від кого прийшла вся свобода, весь світ, все блаженство. Ви захочете залишитися біля його стоп, щоб служити йому у відповідь. Віддати атом в обмін на весь всесвіт, який ви отримали від нього. Ви спробуєте? Ви будете бажати його, навіть коли найбільше радості, блаженство і щастя лежать по інший бік.